Пам'ять про воїнів-афганців житиме вічно. Свідченням цього є щорічне вшанування загиблих у бойових конфліктах на території інших держав. Так, цьогоріч ми відзначили уже 26-ту річницю виводу радянських військ з Афганістану. Традиційно біля пам'ятника воїнам-афганцям 15 лютого зібралися ті, кому пощастило вижити у десятирічній жорстокій війні, а також представники районної влади, міської, військовослужбовці Бродівського гарнізону, мешканці міста. Панахиду за загиблими воїнами-афганцями відслужив отець Степан Шира. Звертаючись до присутніх, він наголосив, що Україна заплатила високу ціну у чужій війні, а сьогодні гинуть краще її сини, захищаючи рідну землю від агресора. Тож хвилиною мовчання бродівчани вшанували пам'ять не лише загиблих в Афганістані, а й героїв Небесної Сотні та воїнів, які поклали голови на сході України. До учасників віча звернувся голова райдержадміністрації Руслан Шишка, який зазначив, що українці брали участь у воєнних конфліктах на територіях 26 держав світу. Голова районної спілки ветеранів війни в Афганістані Леон Олексин нагадав, що більше тисячі афганців воюють з російським агресором сьогодні, і близько сотня із них загинула, захищаючи Україну. Про мужність воїнів-афганців говорив також голова міської організації ветеранів війни та праці Орест Грінка, бажаючи миру і єдності понад усе. Опісля ветерани афганської війни пройшли мирною ходою до міського кладовища, де поклали квіти до могил загиблих побратимів та бійців АТО, а також до пам'ятного знака Героям Небесної Сотні, що у Бродах.